Всім доброго ранку. У мене сьогодні буде незвичне тренування. Їду в селище, там дівчата, виявляється, мають ранкові тренування на 7 годину на березі річки. О, і я так само вирішила спробувати. Так що сьогодні не з пробіжки буде день починатися, а з пілатесу. У нас так досить холоднувато. Я вділа під низ кофту, а потім думаю, кофти мені замало, пішла ще взяла куртку. Та й таке, навіть по вухах трохи тягне, але сонечко, тут холодок, сонечко зараз вийде. Ще присіла пару хвилин на гойдалці, бо кажуть, що зранку треба починати 15 хвилин, приділяти 15 хвилин часу тишині собі, просто посидіти, подумати, зосередитись на диханні. Знаю, що багато хто в таке не вірить. Я сама ще пару, не знаю, напевно, років тому, місяців тому, ну, місяців не знаю, так само би сказала, але насправді, якщо багато людей роблять якісь речі і вони в чомусь їм допомагають, значить, принаймні той варіант потрібно розглянути і <laughs> над ним задуматися, спробувати. Тим більше, якщо він нічого не коштує. І речі, знаєте, які насправді дійсно нічого дуже не вартують, ну, або взагалі нічого не вартують, або там якихось там проби просто мінімальних зусиль, але вони можуть покращити в якійсь мірі життя, чи покращити ваш стан, чи ще щось. Тобто треба пробувати. Життя є для того, щоб вчитися, пробувати, пробувати. Ой, та й таке, всім гарного, гарного і спокійного дня.
Так смачно їсть, що аж пристогнює. <laughs> Як з голодного краю, то ще не така година велика. Годинку тому стала. А вона просто макарончик. Ти так любиш макарончик?
Да.
Так, моя ти зірочка, гама. І зараз їдемо на розвивашки. Ну, у мене сьогодні графік, Володя мені каже, ну то капець. <laughs> На 7 поїхала на пілатес. Зараз, поки приїхала, бо ще в магазини, на 9 в мене англійська, і зразу після англійської за 10 десята на 10 їдемо на цей, на розвивашки. Ну, каже, ну, нічого. Правда? Доброго ранку. Я нині в сторіс виходжу пізно, хоча стала вже дуже давно. Прийшла баба сусідка, щоб я зміряла цукор, а не мала голок. Ми сиділи, говорили. Іринка була в селищі, докупила, то я вже зміряла. І вона вже пішла додому. Романович вже щось тут з самого ранку завіз макулатуру, ще одну ходку. І вже робить якісь тут, не знаю. Що ти таке робиш, Романович? Подивіться, мебель витягає, мебель витягає, дорогоцінну мебель. Романович, нащо ти то витягаєш?
А де воно має бути?
Та я не знаю, де.
Та нове ще все. Це все нове.
Та викинь того тапчана, Романович, то він буде там стояти, лежати на тій горі.
Ну, може, хто буде колись, комусь треба буде.
Ну, то де? Ну, я не можу.
Тапчан підходить, я не буду викидав.
Не буде викидати.
Крісло, подивися,
буде мішати. Та то від уголка, від кутка того кутка вже, а де куток? А, куток там стоїть.
В гараж, може,
все хтось. Шкодує, все шкодує
той Романович. Може, хтось в гараж хоче, то я би казав би, приїде, забере.
О, то скажи, на хтось приїде, забере. Романович, давай не будемо висаджувати, щоб там місце займало. А я не розумію, а чого ти собі того тапчана в гараж не взяв?
В гаражі в мене сварка, різак.
Ні, але ж ти там собі зробив якийсь, то краще той, той м'якший, щось покласти можна.
Можна, але це.
Давай. Отак, давай, кидай.
Нема місця.
Тато їде вже з книжечкою на розвивашки. Тато їде з книжечкою.
Ай-яй-яй, Тато буде розвинута.
так, кріселко. Вже тиждень часу не була, вже заскучила за дітками.
Ти їдеш на розвивашечки? Давай ручку. Аба. Йой, як цей вже ремень поперекручувався.
У нас нині така холодринь, що, здається, на дворі не червень місяць, а якийсь жовтень. Такий холодний вітер. Вже і буде червень кінчатися, і ще літа майже не було. Прийшла, чищу картоплю, бо треба щось варити їсти. Вже все позакінчувалося. І кажу дітям, що вам зварити, бо загріла на сніданок макарони. Мартуся каже, бограч. Вона дуже любить бограч. Кажу, бограч воно був, не буду знову варити бограч. Вона була в Карпатах, а вона би їла тільки бограч. Але звару горохову зупку, то горохову зупу всі їдять.
Мушу підбирати щось таке, що більш-менш всі їли. І ще витягнула картоплю з холодильника, ще маю баняк картоплі навареної, і треба зробити палюшків. Палюшки то люблять, тим більше, що є сир файний, ми любимо зверху притрусити сиром, є ще шкварки, є ще ті, насмажу цибульки і буде. Буде зупа, і будуть палюшки. Правда, Романович?
Ти маєш черв'ячка?
Маленький. А де маленький, Христинка? Маленький, а де великий? Ось такий великий хробачок. Класний, маленький, м'якенький, холодний, так, слизький і великий.
Бачиш, живий черв'ячок.
Крутиться, ти відчуваєш, як він крутиться в пальчиках, так, лізе, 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 лізе.
Живий?
Лови, лови. Бабах, ти зробив бабах, Іванко?
А високо ручки? Високо. Отак. Молодець. Називається довга дорога додому. Тому що ще по магазинах, де я тільки вже не була. Ще ж воно полуничка, дивіться, файна по 120 гривень, по 110 і по 120. Того така гарна по 120. Христуся чемно сиділа, трохи з телефоном, трохи з пюрешками, трохи з чим. Та їдемо додому. Ми вже вдома. Христуся, поки їхала, вже так наїлася. Ще доправила полуничкою. Дякую. Дай мама хоч ротика витре. Каже, три таких великих з'їла, перед тим пюрешка. Вже буде сита аж до цього. Ай-яй-яй. Ну, брудненька, але ну що, каже, зробиш. Новий твій самокат, так?
Так.
Дівчинка тобі подарувала.
Так.
Класно.
Нині в нас обід вчасно, якраз друга година. Але Так, як книжка пише, але Романович
Як книжка пише? Перший раз в житті, так?
Я тобі зараз дам житті. Але Романович ще щось дуже їсти не хоче, бо навіть хліба не бере. Я тоді...
Я ж вона наївся паштету, помідорів.
А, я то думаю ж ти. А я відкрила ще один паштет, відкрила таке сало, я закривала таке смачне, правда, Володя?
Цибулька, во.
Знизу з таким холодцем.
Бери цибулю, ти не хочеш, не їш цибулю.
О, Романович вже свіжу цибульку вирвав.
Бетуєш.
О, така цибулька файна.
Ти попробуй не переїжся біля тої пані Марії, так?
Ну, та то зупа я ще.
Неможливо схуднути, ніхто не зможе.
Та вже...
От берете самого фітнес-тренера, самого найпрофесійнішого, даєте його сюди до нас, і він не похудає.
Та від зупи Та від зупи ти не поправишся, там кусочок сала це корисно їсти. Правда, Роман?
Фітнес-тренер, фітнес той, цілий фітнес то бізнес. То є бізнес, то все бізнес. Що не придумаєш бізнес, все хоче гроші. Задурно ніхто нічого не придумає. Такого нема.
Тато старої закалки.
Романович на своїй хвилі.
Ну, а як?
Свій світогляд.
на своїй хвилі, так.
Хочеш зі мною на город, то буде польза, ще буде плюс, як щось зробиш на городі, щось ти і буде фітнес заодно. Ось так, отак береться, робиться фітнес.
І то правильно, Роман.
А коли змучився, треба спати, віддихати, лежати треба, от туди.
Я поналивала, але Іринка понесла Христинку вже спати. Бо час найвищий. І зараз буду робити ще палюшки. Дай Боже щастя. Що ти такий голий так зимно, Володя?
А мені вже жарко трошки.
А де всі?
Я не знаю, тато десь поїхав мотоциклом.
А,
Владик не знаю, що.
Романович хотів витягати трактором. Трактором ті щити, так?
Та трактором щось дуже, дуже різкі рухи, небезпечні.
Дуже каже Володя, та я піду руками два пороздовбую.
А от дивіться, скільки я вже сам. Тих от два чи три щита я вже сам.
О, бачиш, а він хотів той. Ще чуть би не був зятя скалічив.
Його саме Ті вже легше підуть, бо тут просто ті найбільше закопані, найглибше. А решта все піде нормально.
А, ну, так. А воно ще трохи того бетону там налилося.
Воно приклеїлося так конкретно.
Приклеїлося.
Нижня дошка, все нижнє. Все.
Ой, ну я ж там була трояндочка, треба прив'язати.
Беремо. Наша місія, наша мета є не допустити наступних, так? Тобто, щоб не сталося ще гірше. На жаль, ті, які зміни є, вони незворотні. Ми можемо забрати запальний процес, але якщо є деформація, тут вже так як є, так воно і буде. Тобто ми можемо забрати біль, можемо забрати запалення, але не заберемо зміни, які вже наявні.
Тобто лікування.
Бачите, друзі, як буває. Приніс нам Андрій ріпакову олію, а ляної вже не приніс. Каже, ще нам одну баночку може до душі, але з сировиною проблема.
У нас нема вже?
Так що, хто хотів попробувати, вже не маєте можливості. Хіба пізніше, коли буде Андрій?
Все, ми вже нічого нема. У нас вона дуже скоро розходиться, тому що ми
Думаю, через тиждень десь.
І соняшникову теж може пошмати,
А, через тиждень?
все, ми салати робимо кілька разів на день.
чуєш, то вже нема.
Володя робить собі, певне, три рази.
Зубка смакує Христинці? Смакує, смакує зуб.
Так вона вже голодна, ми годинну консультацію мали, вона ще стала коли біля четвертої.
Якраз апетиту нагуляла файно.
Так?
Так? Нагуляла апетиту, тепер можна буде йти вже на двір. Так? Смородинки поїсти, як вчора, але вона тої смородини собі з'їла. Але після черешні вже смородини наїлася, а там вже порички є. Так?
Літо є для того, щоб хопту їсти, правда, Христя? Таке тверде буде в зимі. <laughs>
Що то таке?
Не буде тривоги.
Що то за господинька така?
Не буде тривоги, не буде.
Хто то бабусін фартушок взяв? Ідемо робити ті?
Ай-яй-яй, рукавиці.
Ідемо палюшки робити? Так, якраз гарно, шкарпеточки, запаска, йой-йой-йой, яка ж, ай, яка ж ти господинька, ой, голі-голі, ще голі-голі.
Рукавиці.
Все, пішла робити палюшки. Ой, ти чудо маленьке.
Баба, нате ваші полосочки, баба.
Йой! Хто тут вже перший тестує? Ам-ам тобі дати.
Христинка, Христинка, то, що наполовина, то, що наполовина палюшки, я не їла.
Ам-ам. Але ви їх зробили швидко, люди, поки я трошки відлучилась.
Наробила на пів села.
А то добре.
Такі добрі шкварки ще шкварки і сир зверху.
Вже кидаю, вже гаряче, чекай, треба постудити. Ще трошки на вечір вийшли на двірцю. Не хоче йти гуляти, в'їхати ні в чому не хоче, то хай бавиться, вона любить той батут. О, батут, то те, що вона любить. Може, трошки прочитаю. Мамі, мамі, мамі.
Мамі.
Туди до тебе йти, з тобою скакати, палюшки трошки вискакати. Мама запланує пробіжку на вечір. Що? А може з Боданчиком поскакаєш? А з Боданчиком? Як ні? Як ні? Вітер такий капець, але Боданчик не змерз. А ми в куртці з Христинкою, в куртках.
Мамі.
Що? Йти до тебе?
Да.
Але не облизуйся, будь ласка, добре?
Ні.
Ні. Я навіть не бачила, а в нас вже малини є, я в шоці. І то вже немало. Клас. Христуся, дивись, що мама має. Дивись. Пробуй. Що той? Що хочеш сказати? Що? Ага, ми вже їмо малинки. Ага. Ага. Вже скоро не буде.
Дивіться, що в нас ще є. Ще є тут два черешеньки в пару, але які вони величезні, це просто капець. Ото такі твердіші, отакі можна би було на відправку, але в нас їх нема. Буквально там пару штучків, то невеличке дерево, ще молоденьке. О, тут во, ще во є. І тут во, і тут во. Листки покручені, вона цвіла гарно, рясно, але хоче крупитися. Ті маленькі дерева, вони не такі стійкі до всяких шкідників, як вже великі.
А тут подивіться, що у нас буде на вечерю. Смачненькі котлетки від пані Марії.
То думаю, може, ще хто вхопить котлету яку, слухай. Я вже нині на пів села палюшків наробила.
І на пів села запах від тих котлет.
То тільки ще хто, Романович не їв і Володя зять. І на пів села ще котлети. Але вже буду на завтра, на сніданок і цілий день до якогось гарніру. Та й все, посудку домиваю і можна відпочивати.